На Одещині поліцейські викрили організовану групу осіб, яка займалась продажем українських дітей за кордон для усиновлення. За даними слідства, зловмисники переправляли дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за кордон для їхнього незаконного усиновлення іноземцями, навіть обходили заборону міждержавного усиновлення, встановлену під час воєнного стану. Щоб реалізувати оборудки, вони оформлювали опіку на підставних осіб, переважно чоловіків призовного віку, даючи їм можливість уникнути мобілізації та виїхати з України. Фігуранти використовували підроблені документи, чинили тиск на посадовців служб у справах дітей і військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, використовуючи корупційні зв'язки та видаючи себе за впливових осіб. У такий спосіб зловмисники добивалися ухвалення позитивних рішень щодо призначення опікунами підібраних осіб, забезпечення їх відстрочками від мобілізації та дозволами на виїзд дітей за кордон. Жертвами злочинної схеми стали щонайменше 25 дітей, 13 із них зловмисники незаконно перемістили за кордон і передали іноземцям на виховання, утримання та усиновлення. Наразі трьом учасникам організованої злочинної групи, двом жителькам Львова, серед яких організаторка, та їхньому помічнику за кордону, слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, залежно від їхніх дій. За частиною 3 статті 149 «Торгівля людьми», частина 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», частина 3 статті 358 «Підроблення офіційних документів». Максимальне покарання за ці злочини – до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Двоє підозрюваних були затримані поліцейськими у процесуальному порядку. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі понад 2 мільйони гривень. Слідство триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.